Втекти від правосуддя із награбованим завадили правоохоронці. Наприкінці січня Конотопом прокотилася звістка про розбійний напад на ювелірний магазин. Камери спостереження зафіксували, як озброєний чоловік увірвався до приміщення. Погрожуючи продавцям пістолетом, він розгромив вітрини і, зібравши до сумки вироби з дорогоцінного металу, зник у невідомому напрямку. Все вказувало на те, що справа поповнить список висяків. Але усупереч песимістичним прогнозам, конотопська поліція таки затримала зухвалого розбійника. Слідчо-оперативна група вийшла на його слід аж у Маріуполі.
В результате слаженных действий совместно с мариупольскими оперативниками были на блокпосту во въезде в Мариуполь задержана группа. Вот, в ходе осмотра было обнаружены маски, был изъят боевой пистолет Форт-12 с боевыми патронами.
Організатор пограбування ювелірки та його спільниця тривалий час залишалися інкогніто, аж поки останні не спробували збути вкрадене, каже очільник Конотопського відділу поліції. Першою затримали учасницю кримінального тандему.
Долго шли по следу, не могли долго выйти на них, потому что они отказывались, понимая, что их могут искать, отказывались от ночлега в гостиницах. Они ночевали, заезжали в лесополосы, ночевали прямо в машине, перестраховывались, понимали, что их могут искать, путали следы. Вот. Ну и в результате все-таки все равно старанием сотрудников уголовного розыска, сейчас называется криминальной полиции, следственного подразделения, мы все-таки вышли на них.
Сам же підозрюваний 27-річний житель Маріуполя каже, на злочин його начебто штовхнули боргові зобов'язання, тож і спокусився на товар невеликої ювелірної крамниці на околиці міста Конотоп.
Ну, как говорится, простыми словами, глаз упал на ювелирный магазин. Ювелирный магазин такого образца, чтобы он был где-то с краю, чтобы меньше людей было, вот, чтобы была одна девушка или две, чтобы не наносить девушку, ну, как бы людям телесные повреждения я не хотел никаких.
Нині затриманий перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Співробітники Головного управління Національної поліції у Сумській області з'ясовують його можливу причетність до інших злочинів. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».